Сьогодні, коли небезпека щодня і ми маємо зберігати різні пам'ятники, ми маємо захистити їх від пошкоджень не тільки Пушкіна, а також і інші пам'ятники. Тому я думаю, що в наступні місяці будуть прийняті рішення щодо інших пам'яток також. Поки що було надано завдання законсервувати, закрити і таким чином виконати розпорядження щодо усунення з публічного простору.
Всі пам'ятники, які Катерині, мають знаходитися в окремому місці, це наша історія, і люди можуть до нього також приходити, дивитися, вивчати, знайомитися з літературою, все. Але це має бути окреме відвідане місце для нашої вже минулого, для нашої історії. Я думаю, що у нас достатньо в Одесі потужних, красивих музеїв, які можуть прийняти цю площадку і зробити. Просто я дякую за підсказку. Зараз дам доручення, щоб департамент культури обласної адміністрації, департамент культури міської відпрацювали би, спільно зробили би місце, де можна було б привезти людей, привезти туристів, привезти гостів нашого міста, показати, що туди, зробити туди дорожку, на яку можуть і туристи їздити, і екскурсоводи водити.